Зараз в роздягальні ми подякували хлопцям за гру, за самовіддачу, тому що, знаєте, як грати з першої хвилини в меншості на три, то, ну, це дуже затратно. Тому хлопці молодці, грали всю гру в меншості. Ви знаєте чому, да? Не буду казати, чому вони грали в меншості. Тому гра була рівна. <laughs> Карпати ні одного моменту не зробили. Ну, суддя зараз вибачився перед нами, що помилився. Ну, нам від цього не легше. У нас 0 очків в цій грі. Тому враження позитивні, будемо рухатись далі. Є команда, є бойцовський дух, є такий прикарпатський дух у нас в команді, дуже молодих футболістів у нас. Тому така, знаєте, гра сьогодні для закалки їх.
Якраз чимало ігрового часу провели молоді гравці, які хтось минулого сезону не мав практики, а хтось з новачків прийшов і відіграв цілу гру. Чи задоволені діями цих підопічних і новачків загалом?
Так, ми задоволені, хлопці на тренуваннях працюють добре. Плюс, ну, ви знаєте, ми чуть омолодились в цьому сезоні, тому що багато, у нас 3-4 чоловіка ми взяли з місцевої школи нашої Прикарпаття, тому, ну, час іде, за молоддю майбутнє, тому ми через такі от ігри вони закаляються, і я рахую, що ми тільки будемо сильніше і сильніше. Ну, а по грі, я ж кажу, ну, дуже засмучений тим, що, знаєте, як, ну, осадок є від того, що твориться на поле. Ну, так нельзя издеватися над людьми, над футболістами. Вони виходять, грають. Да, ми сьогодні вибрали тактику, там більш, може, другим номером, вибрали тактику такого, ну, атлетичного, жорсткого футболу, але ми грали все в пределах правил. У нас не було таких там прыжків на червону і так далі. А, ну, соперник, <laughs> я ж кажу, ще ні одного моменту не создав, ну, допомогли йому, можна сказати, потусторонні сили забити цей гол.
Така гра зазвичай забирає дуже багато емоцій, і не лише фізичних сил, але й емоційних. Які настрій зараз в роздягальні, і як дуже мало часу до кубкового поєдинку з Епіцентром, як плануєте відновлювати і з яким настроєм будете готуватися до кубка вівторка?
Так, я ж кажу, знаєте, ну, поразка поразки ну, розні, тому <laughs> зрозуміло, що цю поразку зразу не забудеш, да? Будуть ще емоції бурлити. Ну, зробимо ротацію обов'язково на кубок, дамо кому-то відпочити. Є у нас ще молоді футболісти, тому будемо. Да, нам зараз головне відновитися і головне емоційно чуть восстановити сили, тому що, я ж кажу, ну, дуже така поразка Знаєте, як буває, там на 90 пропустили, коли по грі всі, а коли одна людина або там три людини здіваються над остальними людьми, то, ну, це не футбол. Ну, я рахую, ми, знаєте, в стані війни ми хочемо, щоб наша країна, ну, розвивалася, там, була більш європейська, все для цього робимо, наші воїни ну, гинуть. Ми граємо, ну, для них. Ми граємо для емоцій, щоб наші воїни, які там воюють, дивились футбол і, ну, заряджалися емоціями. Ми футболісти, ми нічого не можемо, ну, зробити, допомогти. Да, там, допомагаємо волонтерством. Ну, наша сама головна місія, що ми граємо в футбол, це допомогти нашим воїнам, щоб у них були емоції. І я просто зараз, ну, не можу навіть от на місці наших фанів, які на передовій. Коли вони подивляться таку гру, що у них буде положительно, вони будуть тільки нервувати і за те, що така несправедливість є. Тому це жалко, що жаль, що ну, происходит таке зараз в цей час.
До завершення трансферного вікна ще майже, ну, більше місяця. Цього тижня був один новачок Сергій Романов, він сьогодні вийшов на заміну. Чи очікується ще, можливо, якісь трансфери і чи задоволені ви діями?
Ні, ми трансфери вже, мабуть, не будемо робити, тому що, ну, ми задоволені нашими молодими футболістами, ну і старшими, тим більше у нас, видите, сьогодні вже грав француз, чуть відновився. Ждемо вже Цюцюру на ну, ближайший час, що він відновиться. Тому треба працювати з молоддю, треба рухатись далі. Да, сьогодні такий тяжкий урок. Що ми зробимо виводи? Я впевнений 100%, що ця поразка зробить нас сильніше.